Доброго дня! В цьому відео ми розглянемо процедуру розміщення по комірках у мобільному додатку ПДК «Мобільний склад». Для початку процедури нам необхідно створити документ «Відбір розміщення товарів» на стороні облікової системи. Документ створюється за правилами розміщення. Наразі він у нас вже створений. Давайте його переглянемо. Переходимо в пункт меню «Склад і доставка», «Приймання». Обираємо наш склад, Приміщення. Переходимо на закладку «Розміщення в комірки». Бачимо наш документ, відкриваємо його. Для передачі в мобільний пристрій необхідно заповнити основні поля. Переходимо на закладку «Інформація». В поле «Виконавець» обираємо користувача, пов'язаного з мобільним пристроєм. Статус документа встановлюємо «Підготовлено». Проводимо документ. Наступні дії виконуємо в мобільному пристрої. Завантажимо інформацію в мобільний пристрій. Для цього натискаємо на кнопку «Обмін даними». Бачимо, що обмін завершено. Заходимо в пункт меню «Документи», «Відбір розміщення товарів». У відкритому вікні у нас є 4 пункти меню: Почати – початок процедури розміщення, Продовжити – продовження раніше розпочатого розміщення, Перегляд – перегляд створених документів, Завершити – завершення процедури розміщення товарів та вивантаження документа в облікову систему. Натискаємо на кнопку «Почати». Перед нами відкривається вікно, в якому потрібно заповнити обов'язкові поля. Обираємо документ, який ми створили в обліковій системі. Обираємо відповідального. Натискаємо на кнопку «Далі». Система демонструє оператору список комірок, в яких потрібно розмістити товари. Зчитуємо штрих-код комірки. Перед нами вікно введення інформації. Зчитування товару можливо з допомогою сканера штрих-коду або через штатну камеру пристрою. У поточному прикладі до мобільного пристрою підключений сканер штрих-коду. При зчитуванні товару автоматично до попередніх введень додаватиметься одиниця. Якщо потрібно вручну вводити кількість при кожному зчитуванні, необхідно натиснути на кнопку «Ручне введення кількості». Кнопка «Перегляд» дозволяє переглянути дані по документу та вручну виправити кількісні показники. Кнопка «Завершити» – завершення даної процедури і передача документа до облікової системи.
Мобільний додаток демонструє оператору товар та кількість, які потрібно розмістити. Якщо буде зчитан інший товар, виведеться помилка. Якщо буде введена інша кількість, система виведе інформаційне вікно, в якому оператор повинен підтвердити цю дію. Якщо оператор не знаходить даний товар, він може розмістити його пізніше та перейти до наступного, натиснувши на кнопку «Далі». Якщо всі товари розміщені в даній комірці, система автоматично перейде до наступної. Якщо розміщення по всім коміркам виконано, буде виведена підказка закінчення даної процедури і можливості передачі інформації до облікової системи. Зчитуємо товари. Бачимо, що для даного товару ведеться облік по серіях. Після зчитування такого товару перед користувачем відкривається вікно введення серії. У вікні можна внести необмежену кількість серій для одного товару. Система дозволяє ввести тільки той серійний номер, який вказаний в обліковій системі для цього товару. Якщо ми зчитаємо інший, буде виведена помилка. Зчитуємо серійний номер. Підтверджуємо введення. У вікні доступна можливість перегляду серій, які потрібно внести для товару. Для цього доступна кнопка «Перегляд». Для фіксації інформації натискаємо на кнопку «Закінчити введення». Система демонструє, що потрібно зчитати наступну комірку. Зчитуємо штрих-код комірки. Мобільний додаток підтримує перерву у роботі. Ми можемо продовжити введення даних або завершити пізніше. Давайте подивимось, як це виглядає. Виходимо. Заходимо. Документи. Відбір розміщення. Продовжити. Обираємо наш документ. Натискаємо на кнопку «Далі». Продовжуємо роботу. Зчитуємо штрих-код комірки. Зчитуємо товари. Зчитуємо серійний номер для товару. Підтверджуємо введення. Закінчуємо введення. Наразі система нас інформує, що всі товари розміщені та пропонує вивантажити дані до облікової системи. Для прикладу, ми зробимо це інакше. Натискаємо на кнопку «Ні». Є два варіанти. Нажати на кнопку «Завершити» у робочому вікні оператора або зробити це через головне меню. Ми зробимо це в робочому вікні оператора. Натискаємо на кнопку «Завершити». Система виводить питання необхідності залишити коментар. Якщо ми погодимось, то буде виведено вікно введення коментаря, який передається в документ. Наразі нам це не потрібно, тому ми натискаємо «Ні».
Документ успішно надіслано. Давайте подивимось, як передан документ до облікової системи. Переходимо в пункт меню «Склад і доставка», Приймання, обираємо наш склад, Приміщення, переходимо на закладку «Розміщення в комірки», змінюємо статус на «Всі», бачимо наш документ, відкриваємо його. Бачимо, що кількісні показники заповнено. Переходимо на закладку «Інформація». Бачимо, що поле «Виконавець» змінено. Бачимо, що статус документа змінено на «Виконано без помилок». Якщо кількісні показники відрізнялись би від планових, статус документа був «Виконано з помилками». На цьому наше відео завершено. Дякуємо за перегляд.